Сьогодні у нас в продажі отакий Renault Master, автовоз, евакуатор з лафетою, як це назвати, як кому подобається, так і є. Це теж наш власний автомобіль, який нам працював. Це в нас є п'ятнадцятий рік, два і три дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять п'ять конів. У такому красивому, гарному зеленому кольорі. Платформа у нас алюмінієва чотири вісімдесят. Має довжини, лебідка в нас стоїть. Хороші колеса. І додаток до нього може бути з ним, може бути без нього. У нас лафет такий. Лафет у нас чотири п'ятдесят на п'ятнадцяти дисках. Алко осі, дві з половиною повна, п'ятсот вона важить. Це на хорошій резині, все нормально, тормоза нові. Ось такий у нас комплект. Хто бажає, може купити собі комплекту, може купити собі окремо. Автомобільчик у нас ходив під шляхом. Якщо комусь треба, підскажемо, як це має бути, як це зробити. Все, все чудово, машина в робочому стані, до, до останнього працює, все вона, все чудово, нічого робити не треба. Замінені цепки, замінене щеплення, стоїть вебасто, стоїть тахограф. Ну, все як, все як має бути, так все є в цьому автомобілі для, для того, щоб їхати за кордон чи по Україні, куди кому бажається. У нас шторочку є по кругу, кондиціонер у нас теж. Ось такий у нас він. Ось такий салончик у нас. Сідушечки. Ця сідушечка у нас піднімається, він у нас семимісний, три і чотири. По документах семимісний автомобіль. <clears throat> Мультируль, кондиціонер, навігація.
Паркан Тайл. Все з доставкою прямо на об'єкт.
Ось такий салончик. чотириста п'ять шістсот у нас пробіг.
Виробник покрівельних матеріалів.
Це у нас задня частина працює як спальник або для можна перевезення пасажирів. Як була нолька, це тут ми брали з собою пасажирів. Ось така красива.
Не поломана, ні нічого. Оце у нас. І це у нас є причіп. Алку теж, прошу. Не тріснутий ні ніде, нічого не полопаний. Все, все в чудовому стані. У нас є два комплекта е- таких в продажі. Синій і зелений. Хто дивився, зелений у нас е- цей чотириста пробігу. Так, вебасточка є. Там же я казав, у нас тахограф, шторочки, все засувається. Все чудово. Бризговички, все як має бути в нормальному автомобілі. Ось такий комплект або отдельно, як кому пасує. Тобто зелений у нас чотириста шість пробігу, п'ятнадцятий рік, сто тридцять п'ять конів. І сам він по собі довша, в нього довша рама. Е, платформа має чотири вісімдесят. Рама тут є подовжена у нас. Отут є подовжена рама. І тут менший схил. Менший схил. І ось такий комплект. І лавета у нас чотири п'ятдесят, дві з половиною тонни повна маса. І синий комплект я його виставляв на шістнадцятий рік, але там двісті шість пробігу оригінального. І чуть-чуть він коротший, там чотири шістдесят п'ять чи чотири сімдесят платформа і лавета чотирьохметрова. Чуть-чуть коротший і на сто двадцять п'ять кіловат, слабший чуть моторчик. Прошу. Так що дзвоніть, пишіть, раді будемо показати. Машинки свої, можемо все розказати по, по всіх сервісах, по всьому. Дякую за перегляди, дякую за лайки. Всім добрих днів, мирного неба.